Всім привіт! Сьогодні буду готувати вареники з картоплею і зі сметанковим соусом. Може, коли комусь буде це відео корисне, хто ще не наважувався сам готувати вареники, але може спробувати. Я розкажу, як докладно їх готувати. Тут я приготувала, вже очистила картоплю 1,5 кг. То не обов'язково 1,5 кг, скільки зварите. Її потрібно посолити, відварити, відсідити і дуже добре пом'яти. Наступне, що поки картопля буде готуватися, я зроблю засмажку. Беру олію на розігріту сковорідку, правда. Беру цибулинку. Можна взяти середню цибулинку, одну, а якщо більшої, то половинку вистачить. Тут я використаю половинку. Вона має обсмажитися до золотистого кольору. Картопля вже відварена. Десь 20 хвилин пройшло, вона вже відварилася, бо я таку не грубу картопельку ставила варити. І засмажка вже готова. Тепер картоплю я буду воду зливати. Тепер картоплю потрібно дуже добре пом'яти.
Щоб не було грудочок. Картоплю дуже потрібно ретельно вим'яти, для того, щоб начинка була дуже смачна. Зараз я вим'яла картоплю і тепер додаю сюди ту засмажку. І ще раз її виминаю. На цьому моменті потрібно спробувати, чи картопля достатньо посолена, чи вона до смаку. Якщо замало солі, зараз можна посипати сіллю і ще раз вим'яти, так, щоб вона була до смаку. У мене вона нормальна, то я ставлю її остигнути. Поки картопля остигає, я замішу тісто. Для тіста потрібно 300 г води, міліграм, муки 500 г пшеничної, сіль 1 чайна ложка, олії 2 столові ложки, 1 яйце. Спочатку я сиплю в миску. Тут є пів кілограма муки, вибиваю яйце, 1 чайна ложка солі і 2 столових ложки олії. І сіль трошки така кухонна. <laughs> Кухонна. Так. І все. І заливаю то водою. То все. Спочатку я так роблю рідину, тут все разом у мисочці з водою вимішую, а потім вже все разом.
Воно вийшло таке ріденьке, я буду ще підмішувати трошки. Тісто має бути еластичне, не занадто туге. Тут вийде тісто на 1,5 кілограми бульби, якраз, точніше картоплі. <laughs> Якраз стільки. Ви хочете, можете наполовину собі зробити. Наполовину з цього рецепту. Тут для, скажімо, для великої сім'ї вареників вистачить. Взагалі вареники можна заморожувати, вони дуже гарно зберігаються в холодильнику, в морозилці. І потім, коли їх відварити, вони завжди такі, як свіжі, щойно зроблені. Тісто я вимішую приблизно в постійному такому режимі, отако, 5-7 хвилин постійно. Трошечки муки додаю, по чуть-чуть. І тут треба бачити, щоб воно було таке еластичне, відставало від рук. Не затверде, а таке еластичне. Щоб воно подається для роботи, але до рук не прилипає. І після того, як я вже відчуваю, що воно вже таке тугувате, я ще зо 2 хвилинки його просто тут вимішую. Виминаю добре. Без муки. І воно тоді дуже гарно піддається роботі, коли я буду ліпити вареники. Ну, скоріше я того не знала, то мені так і вареники і не дуже вдавалися. Чим довше ви тісто вимішуєте, тим більше воно еластичніше буде. І потім дуже смачна буде скоринка в вареників.
Картопля остигла до кімнатної температури. Вона така, вона ще ледь тепла. Коли вона, якщо ви не впильнували і вона остигла до так, що аж задубіла, ви просто рукою її вимніть добре, щоб не було тих таких під рукою твердих кусочків. Щоб вона була так само еластична, така вся однорідна, щоб начинка гарно піддавалася формуванню. Та й все. Я привикла завжди чайною ложечкою, вареники я роблю маленькі, набирати. Беру те тісто. Якщо ви тісто надовше залишаєте, то бажано його накрити плівкою. Йому нічого не буде. А я тут ненадовго. Я картопельку, щоб вона скоріше остигла, розділила на дві частинки, і вона в мене вже скоренько остигла. Кілька хвилин і готово. Беру частину тіста, готую собі борошно, посипаю, де я буду класти вареники. І роблю так, як мене колись навчила моя баба і мама. Я таким способом роблю. Такі маленькі кружечки, ну такі малесенькі. І так вищіпую і роблю кружечки такі. То майбутні варенички. Але способами можна різними зробити. Можна розтачувати, я зараз вам покажу. Можна розтачати тісто і кружечкою робити ті варенички. Тоненько розтачати тісто, кружечкою варенички поробити і вже ту картопельку вже туди складати. А є ще такі приспособи різні. Замість кружечки можна такою штучкою розтачала тоненько тісто, тоді тут воно вирізає. Точніше, з того боку вирізає. Прикладаю, вирізаю кружочком, беру ту вареничку, прикладаю з того боку і начинку, і тоді закриваю. Затискаю. Так можна зробити. Буде такий. А ще я придбала колись таку приспособу, я нею не користуюся. Тут така як на пельмені, як є пельменниця.
А то так само на вареники. Так само тісто розкатала, положила, наклала сюди начинку в кожну ту ячейку і зверху знов розтачала тісто, приклала і тачалкою розтачала. І звідси висипаються вареники. Готові. Але тут вони будуть такої форми, то такі, мені більше подобаються такі домашні, круглі, звичайні вареники. <laughs> Я завжди роблю таким способом. Найбільше мені підходить такий. Оскільки я не дуже люблю там розтачувати тісто. Кульки такі наробила, трошечки їх тако покатаю і до кубки. Потім оці покатала і до кубки. І тепер буду я робити з них варенички. Тут трошки маю муки такої, де я їх буду макати. Так от, дві до кубки, дві кульки макнула, дві стулила до кубки і розтачала. Так, виходить, швидше. Варенички. Зроблю собі 4 штучки, тоді роблю вареники. Знову 4 штучки зробила, знову вареники роблю. Отако. Добре стискати. Трошечки на пальці можна муки брати, і ще краще стиснути. І знову. Десь таку неповну чайну ложечку, якраз на такі варенички невеликі, муки, картоплі сюди входить. То робиться скоренько. Пальці трошки макнути завжди і стискаєте добре. Щоб трошки зекономити час, швидше приготувати вареники для всієї сім'ї, то як я половину вареників вже зробила, я ставлю каструльку на плиту, запалюю газ, і щоб вона вже розігрівалась. Поки я дороблю решту вареники, вода вже буде кипіти.
Вареники я вже зробила. Перший захід, скажімо так, в мене ще картопля є, ще буду потім доробляти. Але тут вже якраз в мене і вода закипіла. Тут каструлька 2,7 літри. Ну, то десь 2 літри набираю. Бачите, більшу половинку каструлі набираю води. Бо ще ми вареники будемо кидати. 2 чайних ложки солі кидаю сюди. Так, і тоді кладу туди вареники. Половину з тих, що я зробила. І легенько мішаю, але не так ложкою і не звичайною ложкою, а чи дерев'яною якоюсь лопаткою, і задом, отак, щоб їх не пошкоджувати. Так легенько перемішати. Спочатку має великий вогонь горіти, поки воно не закипить, а потім зменшити, і вони трошечки мають кипнути ще. Зараз я вогонь не збавляю, мають закипіти. За той час, поки вони... Але час від часу їх помішувати потрібно, щоб вони до дна не приліпилися. Поки вони готуються, я тут соус сметанковий зараз зготую. На розігріту бажано сковорідку, але то я вже не маю часу дуже гріти. Лию олію. І нарізаю тут другу частинку цибулинки. Я тут собі поставлю, наріжу. Так само, можете дрібнесенько нарізати. Мені так дуже дрібненько не виходить, то я так собі чуть-чуть грубше. І висипаю до олії. Так само смажу до золотистого кольору, але не забуваю про вареники. Що їх потрібно знов помішати, вони вже починають спливати. Ще на хвильку їх закриваю, поки вони всі не випливуть догори.
Поки засмажка досмажується, я беру 400 грам води, міліграм, теплої води, ну такої майже гарячої, чайну ложку солі, таку нормальну чайну ложку солі до тої води і 3 ложки столових сметани. Такі нормальні 3 ложки. Так, і одну столову ложку муки. То все перемішую вінчиком. І то все виливаю до тої такої вже вона підсмажилася, до тої засмажки. Все виливаю і постійно помішую. Так, вона зараз гріється хвильку. Я знову помішаю. Зараз дивлюся до вареників. Вони вже сплили, вже їх можна витягати. Трошечки скипнули. Вони такі, бачите, вже такі трошки грубші зробилися, вже готові, зварені. А вареники витягаю такою ложкою з дирочками. Якщо нема, то можна простою ложкою легенько витягати на тарілочку. Так, одну, ще другу. Так, щоб вода стекла, щоб вони потім у вас там в воді не плавали. Так, і кидаю наступні ті вареники, що є. Знову збільшую вогонь і помішую акуратно.
І накриваю. І не забуваю помішувати. Тут потрібно так само помішувати скоренько. То все робиться скоренько. Якщо все робити оперативно, то дуже швидко виходить. То має кілька хвилин покипіти той соус. Наступні вареники вже знов готові, закипіли. Я вже їх відтягаю так само. То вже ви собі розділяйте на порції і тоді поливайте соусом. Соус покипів, загус. І тепер ним можна поливати вже вареники. Такі. Якщо вам не загусає так соус, то можете трошечки ще муки звичайної додати, вінчиком чуть-чуть так змішати і перемішати ложкою, і воно загусне. Ну тут вроді би нормально. Просто поливаю вареники. То можна вареники і шкварками зашкварити собі, і масло з зеленню. Буде дуже смачно. З чим любите, з тим собі вареники готуйте. Я готую часто з соусом. Або можете і оливковою олією собі полити, зі сметаною. Ну, буде дуже смачно. Трошки зелені посипати. Все, можна куштувати.